Срочные новости от Минобороны. За прошедшие сутки ВСУ дважды нарушили мораторий на обстрелы объектов энергетической инфраструктуры.
Ты когда-нибудь в Висбадене был?
Никак нет.
Ну и не надо. Что там делать после ядерной атаки?
По откровенную такую русофобию, по сравнению с которым покурят даже там террористы Азов.
Это начало большой континентальной европейской войны, которая неизбежно приведет за собой удары вглубь европейской территории нашим оружием, в том числе, как я понимаю, всем арсеналом, который для этого существует.
Сейчас мы тебя будем унижать, обижать и грабить.
Шестой керосин тоже льется.
Патрик из Спанч Боба пидор, поэтому не надо здесь нам навязывать ЛГБТ.
Почему? Что вы...
По кочану. Что, не знаете, что ли? Я вам потом расскажу.
Нет, я... Дайте дам я...
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я всіх надзвичайно радо вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваша улюблена програма російської антипропаганди, де ми, як того розп'ятого хлопчика, будемо розбирати всі російські наративи. Не забувайте нам допомагати в цьому непростому завданні, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, не забувайте допомагати кращим із кращих. Ми вам багато в ці дні показуємо фейкових, абсолютно смішних історій, які намагаються зараз сліпити із мешканців Курщини. Але направду захід Збройних сил України на територію Російської Федерації – це одна із найфантастичніших операцій. Наразі вона добігла кінця, і нашим військовим потрібно допомогти у відновленні. Тож в нас стартує збір на сто п'ятдесят тисяч гривень для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Вони вийшли із Курського напрямку. Ну і внаслідок бойових дій ворожими дронами були пошкоджені поза, позашляховики, які треба тепер відновлювати. Ну а ще треба придбати пульт і окуляри для еф пі ві. Допомогти кращим із кращим моїм особистим друзям я пропоную, як і завжди, переходячи за посиланням в нас в описі. Кожна ваша гривня, кожна ваша допомога має величезне значення. Давайте разом якомога швидше закриємо цей збір. Ну, поки я вам і розкажу, і покажу красиве. Ніколи не було, і от знов в неприступному Криму щось палає. Спецпідрозділ нашого ГУР вирішили влаштувати невеличкий сюрприз російському З Р К Тор М два прямо в Новоозерному біля мальовничого озеру Донузлав. Поки російські генерали на камеру розповідають, що їхнє П П О – це сталевий щит імперії, який захищає всю Росію, українські дрони прилетіли тихесенько, підлетіли до самого Тору і його зґвалтували. Тож сезон бавовни, я вважаю, офіційно відкритим.
Тож, здається, мені ще трошки, і це не ми будемо амбасадорами ідеї такого собі рову з крокодилами та муру аж до небес, аби відмежуватися від Росії. Це самі росіяни своїми ручками цей паркан будуть закладати. Іба ну скільки ще можна домбити Росію? Цього разу ляща дали польовому аеродрому на Білгородщині. Це приблизно шістдесят кілометрів від кордону із Україною. Удар нанесений священним, дай Боже здоров'я розробникам ер ес зе ве «Хаймарс». Ну і внаслідок удару із приємного критичні пошкодження отримали одразу чотири вертольоти, гелікоптери, які використовує армія Російської Федерації.
Шестой керосин тоже льется.
Mm.
По звуку. Так, разлет спереди.
Mm-hmm.
Да сейчас перезвоню, подождите.
Але ж наш глядач такий, та й в цілому вже українці на четвертому році повномасштабного вторгнення, я знаю. Чотири вертольота, боже, та це ж, це нічого, от якби крейсер чи якби щось, якийсь літак, та вас легко не здивувати, знаю, знаю. Тож, тим не менше, набагато легше здивувати самих росіян. Тривожно цієї ночі було і в Таганрозі. Маленькі ці людішки, що завжди поза політикою, прокинулись від звуків ес ве о та переможного маршу своєї армії, яка, щоправда, не наступає, не захищає, а тільки обнулює своїх. І саме тому, через те, що в Росії, в російській армії брак професіоналів, тому спеціалістів із роботи П П О на Росії суттєвий дефіцит. Їх всіх кинули в топку війни. Ну, а в тил відправили, судячи з усього, або сліпих, або одноруких. От дрони до них постійно і долітають. От у росіян і постійно пропущені.
Ты такой? Мне сейчас это. Не заворачивать.
Да, нет.
Не, нет, прямо.
Еще едет.
Що ж це було? Це, друзі, є наслідки війни. Адже я нагадаю, що росіяни відкинули повністю будь-яку перспективу і ініціативу американців щодо припинення вогню на тридцять днів. Ані енергетичного, ані в акваторії Чорного моря нічого досі не існує, бо у росіян от стільки вимог для от такої домовленості. Тож, звісно, дрони злітають на їхні території. Але при тому росіяни, які все одно постійно б'ють по нашій енергетиці, збираються на нас і вже це зробили, наваляти таку цілу маляву і поскаржитися американцям із переліком енергетичних об'єктів, куди вдарили злі нацисти. При тому, що самі продовжують кожен день нас атакувати. Але при тому це їм не заважає, от, наприклад, Попову клястися орієнтацію Скабєєвою, що Росія не б'є по енергетиці, а тільки і винятково по воєнним об'єктам. Чесно кажучи, враховуючи кількість ракет і дронів, які вони запустили по нам впродовж цієї війни, я вже не знаю, може всі на світі воєнні об'єкти за кількістю не наблизяться до того, що росіяни малюють на мапі України.
Срочные новости от Минобороны. За прошедшие сутки ВСУ дважды нарушили мораторий на обстрелы объектов энергетической инфраструктуры. В Курской области украинский БПЛА атаковал подстанцию в районе населенного пункта Клюква. Без света остались тысяча двести жителей. Также под удар попали энергообъекты Курскэнерго. В результате произошел обрыв высоковольтной линии. Вооруженные силы России мораторий соблюдают на сто процентов. Продолжают оттачивать новую тактику группового пикирования ударных беспилотников. Украинские ресурсы называют ее табун дронов. Российские герани в небывалом количестве атаковали одесские военные объекты. Сообщается минимум о десяти прилетах. Под удар попали объекты в портах Южный и Ильичевск, а также поселке Хлебодарское в Одесской области. Там располагается крупная воинская часть ВСУ.
Та, і коли я кажу про те, що вже нічого і нічим не здивувати українців, це, власне, стосується і похованої моєї улюбленої теми червоних ліній. Ви хоч розумієте, ви хоч усвідомлюєте, що за понад три роки повномасштабної війни Збройні сили України та Україна в цілому ми перетнули все. Пам'ятаєте, як це не бийте по Криму, тому що настане судний день. Ту-ту! Не смійте бити по справді російській території. Ту.
І нічого, і ніякої відповіді. І небеса не впали нам на плечі, і ядерна зима не розпочалась. Нічого. Треба цінувати це, треба про це не згадувати. Тож тепер я, власне, не дуже розумію, це все ще нам певний такий привід для того, щоб гордитися і пишатися, чи час оскорбіться, що тепер нам більше ядеркою вже ніхто не погрожує. Довгі, довгі, довгі місяці ані чичірк, ані від Путіна, ані від пропаганди на цю тему. Вже все. Здається, що навіть найупоротіші пропагандисти зрозуміли, що наша щекавиця переграла в ка ве ен їхнє цяо. Тепер все найцінніше росіяни обіцяють європейцям. А там і удари по столицям, і удари по воєнним базам. Адже тягатися, наприклад, в гонці озброєння, старт якої європейці дали минулого місяця, росіяни просто не можуть. Погрожувати відкриттям другого фронту просто зараз, в цей момент, росіяни не здатні. Погрожувати ще чимось, а нема більш нічого. Тож в хід йдуть старі, вже потрьопані, відпрацьовані на Україні темники, які застосовували до нас, але які так і не дали бажаного результату.
Здравия желаю.
Здравия желаю, Владимир Владимирович.
Ты когда-нибудь в Висбадене был?
Никак нет.
Ну и не надо. Что там делать после ядерной атаки?
А, да, Владимир Владимирович, я, кстати, с вами полностью согласен, и вы знаете э, это, и вот вчера вы в своей передаче вечерней эту тему затрагивали, и сейчас совершенно справедливо заметили, что, но, э, как говорится, морально взять на себя ответственность за применение ядерного оружия – это грех, но еще больше грех – это, конечно, в общем-то, проиграть в войне и уж тем более потерять э, со- свою родину. Поэтому ситуация складывается таким образом, что, ну, наверное, это самый-самый такой э, в этом смысле правильный путь, ну вот, потому что вот этот европейский фашизм, его нужно э, остановить раз и навсегда и выкорчевать с огнем, с пеплом, с ядерным и так далее. Ну, потому что слишком забурели они вообще.
Не український нацизм вже, а європейський. Вже все. Не ми ворог, а вони. Але я хочу звернути вашу увагу, що настрій у Соловйова не дуже той бойовий. Бачите, відчуваєте? Пропагандист обмочив штанішки. Настрої в Москві нині змінюються швидше за погоду в Києві, бо там дупою відчувають, що їм дупа. Річ в тім, що, цитуючи Соловйова, який цитує новини, за кілька днів буде зустріч президента Зеленського із французькими колегами та британськими. На цій зустрічі будуть обговорювати запровадження, введення іноземного контингенту до України, тобто введення військ до нас. Не так, як це зробили росіяни, повномасштабно вторгнувшись а по нашому люб'язному запрошенню. І у росіян ніхто і нічого на фоні цього не питає. Немає консультацій, немає обговорень, навіть ніхто не думає питати. Всім плювати на Кремль, Путіна і всі їхні орешники, які вони можуть в дупу собі запхати. Але це ж кардинальна зміна ситуації. Як реагувати, що робити, що заявляти? Чи вже час оголошувати війну Європі?
Дней будет встреча Зеленского с французами и с англичанами, где будет обсуждаться введение контингентов. Но, по большому счету, это начало большой континентальной европейской войны, которая неизбежно приведет за собой удары вглубь европейской территории нашим оружием, в том числе, как я понимаю, всем арсеналом, который для этого существует. Почему это становится практически неизбежным? Ну, война, как было сказано, это там продолжение экономики. Мы видим, что глубочайший кризис экономический, который вот уже прям вот брежет в Европе, не может их не привести к двум явлениям. Первое явление – это фашизация политической жизни, которая наблюдается сейчас, когда национальные государства э, все меньше являются суверенными и все больше подчиняются бюрократии брюссельской, которую на самом деле никто и не выбирал, настолько неясная процедура, но совершенно легко расправляются с политически неугодными противниками. Здесь, начиная от судов над Мари Ле Пен и ее соратниками во Франции, заканчивая отстранениями в Румынии и политическими преследованиями, которые, очевидно, сейчас будут в Германии по отношению к лидерам А Д Г.
Боже, Боже, це ж скільки фашистів на один квадратний метр, але далі буде ще страшніше за страшне, бо страшний сон не гірший сон. Жах наяву росіян реалізовується. Німці на чолі ООН. Ті самі німці, страшні, кровожерливі та агресивні. Це ж, не дай Боже, скільки правди із високої трибуни може тепер додатково пролитися, що аж лисина Небензі запотіє. Коротше кажучи, наступний місяць Анналена Бербок, міністр закордонних справ Німеччини, за певним розкладом та буде головувати в ООН. Німеччина, а не якась там шістка чи зручний кремлівський дружок. Німкиня в ООН. Уявляєте собі, як це сприймається росіянами? І це все на фоні того, що вчора, перебуваючи в Києві, Анналена Бербок оголосила про допомогу для України, для Збройних сил на одинадцять мільярдів. одинадцять мільярдів! Це на три роки, але сума шалена. Ще й, певно, нам додатково під час формування нового уряду обов'язково досиплять і леопардів, щоб прямо на них, щоб прямо ми могли доїхати до самої Захарової додому.
Тож Машка ще до вступу на тимчасову посаду почала бухати. А кі чорт. Хоча з іншого боку, а чого почала? Хіба вона колись закінчувала?
Представить, как Генеральной Ассамблее целый год будет руководить, Генеральной Ассамблее ООН, будет руководить человек с такими скудными знаниями. Это касается как дипломатии, сколько раз она попадала в чудовищные дипломатические скандалы, созданные ею же, ее же позиции, ее же незнанием реалий, истории, вообще не имеющей представления о дипломатической работе. Я просто напомню, она стала э, во главе германского внешнеполитического ведомства, буквально подпрыгнув на батуте. Там, и в прямом, и в переносном смысле слова. Это такие э, политические батутисты. Ничего плохого нет ни в батуте, ни в прыжках на батуте. Прекрасное занятие, чудесный вид спорта. Просто, наверное, редко где можно увидеть, как между как бы вот таким хобби и занятием ведущей позиции у страны, которая претендует на особую роль в международных отношениях, уж точно на европейском континенте, буквально не имеется ничего. То есть
Та, пробачте, я щось скосила. Сказала про місяць, а насправді рік. Господи, це ще в дванадцять разів гірше для росіян. Це ще проблематичніше виступати із трибуни ООН, розповідаючи про нацистські злочини, звісно, України. І все, все в останній тиждень не надто позитивно складається. Адже мир росіяни запропонувати, наприклад, Трампу не можуть. Путін буде воювати до останнього росіянина. Бізнес запропонувати американцям теж не можуть, бо Росія понабиралась санкцій, як сучка бліх. До речі, тут знову і знову ми згадуємо ту саму роль Німеччини, яка сказала, що забудьте про Північний потік два, нічого не буде. Тож треба продавати ненависть, наприклад, до українців. Бо що? Бо правильно, ми невміняємі, ми опасні, ми страшні. Росіяни вже втомились. Вже навіть каденція другого президента за час війни розпочалась, а Україну ніяк не здають. Ніяк американці не переходять на бік самої Росії. Тож в хід йде важка артилерія. Гаспарян, який пропонує просто пояснити Трампу, що немає ніякого страшнішого лиха у світі, аніж українці.
Не понимает, с чем он э, столкнулся. Ну, его опыт общения как бы с громадянами, он по большому счету сводится только к быдляку Зеленскому. Все. Он искренне, если Трампу кто-то положит на стол, так сказать, стенограммы, чего говорится на потужном телемарафоне, Ну, я думаю, что неделя запоя гарантирована, потому что он будет думать, что с ними делать-то со всеми.
Что будет?
Он, э, это же не хуситы, которых ты можешь там обстрелять. У них же там ничего нету такого, да, что можно было бы в ответку э, зарядить. А здесь есть. И это катастрофа.
Я вже навіть не знаю, чи ми погрожуємо вже навіть Америці, а не тільки Росії. До цього Гаспарян веде, чи як це взагалі зчитувати? Але це історія з тим, що відбувається в стосунках, аби налаштувати нашого партнера проти нас. А тепер час подивитися, що ж відбувається в самій Росії. Я, до речі, вангую, що там скоро спочатку напишуть, а потім, звісно, проголосують законопроект, яким заборонять всю літературу, окрім, звісно, сучасних зет-письменників типу Прилєпіна. Бо вся інша література, що правдиво описує сьогодення, звісно ж, напряму кидає тінь на Росію та дискредитує армію Російської Федерації. Якщо Москва, друзі, колись і згорить, то це тільки через самопідрив чи Гаспаряна, чи Соловйова, тільки вони вміють так горлопанити. Цього разу Гаспарян уткнувся носиком в літературу, не продиктовану Кремлем, не написану за гроші Керманича Російської Федерації, країни-агресорки, а прям таку правдивеньку. І сам Гаспарян від цього офігів. Якийсь там письменник, якого навіть видавали в Росії в двадцять п'ятому році, тобто вже в епоху ес ве о та освобождення України, взяв і написав всю правду про звірства в Маріуполі. І тепер Гаспарян обурюється, як таку літературу взагалі могли пропустити? Це що? Саботаж, зрада, проникнення іноземних агентів до російських друкарень? Недаремно ж, пам'ятаєте, свого часу священна інквізиція палила і книжки. Тож я відчуваю, що Сумбатич легко міг би очолити саме цей рух.
Вчера в «Железном марше» рассказывал про писателя Кантора и его откровенную такую русофобию, по сравнению с которым покурят даже там террористы Азов. Но это было произведение две тысячи восьмого года. Как говорил герой фильма «Айболит шестьдесят шесть», ты жестоко просчитался, проклятый докторишка. Сейчас мы тебя будем унижать, обижать и грабить.
М.
Выяснилось, что этот Пидорич наваял новый шедевр, который вышел вот прямо здесь и сейчас. Не в Анаталинских Васюках, не в Ивано-Франковщине, нет, в Москве. Послушайте, один первый фрагмент.
Колонны беженцев, выходящих из Мариуполя. Почему мирным гражданам не давали покинуть осажденный город до последней минуты, иной вопрос. Были расстреляны дальнобойной артиллерией России. Сделано то по ошибке или нет, никогда не узнаем. Учитель средней школы Мариуполя, пожилой Степан Сидур, буквально разорван на части прямым попаданием снаряда. Его сын, он пытался вывести отца из блокадного города, был схвачен живым и допрошен. Выяснилось, что с его телефона передавали информацию о российском подполье Мариуполя. Владелец телефона был украинским агентом. В ходе допроса применили электрошок. Сын Сидура пытки не выдержал. Это вот. Это издано в Москве в две тысячи двадцать пятом году. Я, конечно, понимаю, что у нас вот эти вот десятки тысяч юристов, которые ежегодно выпускаются с юридических факультетов, из юридических академий, они исчезают в стратосфере, ну, примерно так же, как историки и журналисты. Ну, то есть их нету. Наверное, проще на улицах Москвы встретить живого Бонза Бонома, нежели чем упомянутых граждан. Но у нас, по крайней мере, есть эм вэ дэ, Следственный комитет, прокуратура. Скажите, дорогие друзья, а вы там вообще все в курсе, что существует двести восьмидесятая статья в части третьей? Дискредитация российской армии.
Взагалі, я би хотіла, якби це дивно не звучало, трошки заспокоїти Гаспаряна. Судячи з того, як говорять, що говорять росіяни, які покази, свідчення дають російські СВОшники в Росії, тупо ніхто нічого не читає. І єдиний, хто міг розказати про якісь літературні новинки, це сам Гаспарян. Всі інші росіяни, в принципі, докупи російські слова не дуже красиво складають. Тож, господи Боже, знайшов до чого приколупатись. Але від літератури до трошки мультфільмів, бо не тільки розбір нових творів рукописних, цим займаються пропагандисти, а ще й копирсаються в старих мультфільмах. Я вже не знаю, чи ви пам'ятаєте, чи ви знаєте, але є такий легендарний, ну прям світового масштабу мультик «Спанч Боб» або «Губка Боб. Квадратні штани». Ну і там є багато різноманітних персонажів, а один із найголовніших – це персонаж Патрік. Це звичайна, прикольна, рожева морська зірка. Це все дитячий мультик, притом такий старий-старий, де немає нічого ані про гендер, ані про стосунки. І тут раптом цей мультик обговорюють пропагандисти центрального російського каналу, які дають оцінку орієнтації морської зірки. Ви розумієте, що відбувається? Ще раз.
Представники тієї країни, покоління, яке виросло на одностатевій парі Гени та Чебурашки, розказують про мультик Губка Боб.
Это да. Что, это вот какой-то идеологический шарж, да, намек на что?
Отсылка к коммунистической партии, партии или Патрику из э, Спанч Боба?
Патрик из Спанч Боба пидор, поэтому не надо здесь нам навязывать ЛГБТ.
Почему? Что вы? Это кремлевская стена.
По кочану.
Что вы?
Что, не знаете, что ли? Я вам потом расскажу.
Нет, я... Дайте даме.
Найбільший крінж цієї історії, що Норкін – підар. Притому в усіх сенсах цього слова, але перш за все в тому значенні, що гнила людина. Але окей, нам якби своє робити, а вони за нас той самий мур і побудують. Але перш за все треба розбити російську армію і, звісно, завершити війну. Як це зробити, спитаєте ви мене? А я вам із задоволенням відповім. Треба посилювати нашу армію і допомагати нашим друзям із шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, для якої ми збираємо сто п'ятдесят тисяч на ремонт та відновлення техніки, а ще на пульт і окуляри для еф пі ві-дронів. Знаєте, що таке еф пі ві-дрон? Це найбільший жах і страх всіх росіян. Давайте навалимо їм болю. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!